Цікаві факти. Дружина із коханцем бавиться у ліжку. Як раптом несподівано чується звук дверей, що відкриваються, і вона говорить своєму коханцеві: «Так, іди швиденько на балкон, перелізь через перила і повисни із того боку. Потім, коли чоловік відвернеться, я тебе як-небудь випущу». Він швидко побіг на балкон, зробив, як вона веліла. Ну і якось так вийшло, що дружина про нього забула. Так провисів він всю ніч. Настав ранок. У двір вже вийшов двірник із мітлою підмітати. Побачив він цього мужика в одних трусах і каже йому: «Висиш?» «Ну так, вишу», – відповідає жахливо втомлений мужик. «Довго тобі ще?» «Не знаю». «Ну гаразд, тоді ноги трохи підніми, мені тут підмести треба».